Не пошкодував найціннішого своєму, що є в цьому житті, це життя своє віддав за нас всіх. Слава Україні!
Пам'яті головного отамана Холодного Яру Степового Блакитного. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу. Славетні слова головного Блакитного. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу гуртуймося, іти на герць. За Україну, за свободу. Гукнув отаман степовий і загуло навкруг степами, за землю й волю буде бій, ходім хутчій, братове, з нами. Допоки нас червона рать усіх за горло не схопила, відгребла всього добра, бери, земляче, свої вили. І заюрбився Кривий Ріг. Терни, Херсон, Олександрію, здійнявши куряву з доріг, свою несе повстанство мрію про тихе, вольне життя без ВЧК і комісарів, що селянину майбуття готують у злиднях комунарів. Гартує міць Холодний Яр, загони степові єднає. Веди, отамане, зброяр, хай дасть набоїв скільки має. І загриміло, Загуло повстання по усіх усюдах, було всього тоді. Було. Ніколи степ цей не забуде, як не засіяні поля, тілами вкрилися героїв, і захлиналася земля в той час лихий від сліз і крові, мов пси скажені йшли і йшли ордою нукери червоні, за рідну землю полягли України славні герої. Отаман степовий впав, підтятий пострілом у спину, і наостанок прошептав, мов заповіт перед спочином. Ще не скінчився нас похід. Надію з нами не ховайте, як буде воля, мій привіт Україні. Триває бій, борні немає тій упину, за край наш вільний степовий, за українську Україну. Чорний ворон, чорний ворон, чом же склав ти крила, чому волю не плекаєш, небо й степ покинув. Склав я свої крила, та й не зрадив волю, чорна хмара небо вкрила, принесла недолю. Полягли всі козаченьки у бою завзятім, підрубали мені крила вороги прокляті. Край дороги під дубами вирили могилу, поховали, поховали волю України, замітають суховії землю наді мною. Де ж ви, орли молодії? Чом забули волю? Хто ж над степом чорну хмару розжене, розкрає і гадюче враже плем'я зборе в нашім краї? Чорний ворон, чорний ворон, степовий отаман із забутої могили розмовля з вітрами. Нерівний бій йде під Крутами, безвусі гинуть юнаки, нема підмоги, десь на хуторі шкребуть потилиці дядьки, де ж ті отамани й полковники, де ж ті полки та курені, що вже й дітей женуть заповнити передній край у цій борні. Хіба ж очільники з міністрами на це дадуть колись одвіт? Чому недбало так без військами пішли за волею в похід? Чому продажними й підступними були у них помічники? Чому? Чому тепер під Крутами безвусі гинуть юнаки? Реве орда хмільна з Московщини, вот это войска, ну хохли, Не снимет нас тут покончено, давайте ж, братці, пацани. Але атаку за атакою їх відсікає кулемет, набоїв зрештою забракло їм, та іще фінка і багнет, ще чути вибухи і постріли, ще куля жертву не мине. І ось лунає перед розстрілом на всі століття ще не вме. Ще й досі в тій і під Крутами все йдуть до бою юнаки, щоби нарешті ми розплутали все, що дається нам в знаки оці невольничі. Дякую за увагу. Те, що молодь продовжує цю справу, єдине, що нас втішає, я думаю, що ми переможемо. Слава Україні!
Увазі думці. Але ще раз повторюся, для чого ми це все згадуємо? Тому що зараз часи не такі вже, як сказали, не все в нас гаразд. У нас дуже все не гаразд. Зараз до того погіршилося, що нам тільки в пам'яті треба брати приклад. Одні пропонують, треба взяти у людей щось хороше і в себе впровадити. А на що нам у людей брати? У нас своє все гарне було таке. Та ж сама козаччина. У нас все були, тільки виборні були посади. І управління, і церква, і від старости в селі до гетьмана, до головних отаманів. І пам'ятаючи це, ми відчуваємо свої коріння. Дивіться, більшовики косою викосували наше коріння. Ми не знали, хто ми такі. Чи ми хахли, чи малороси, чи ми українці. Ми тільки зараз починаємо згадувати, що ми українці, що у нас є дуже героїчне минуле. І цими методами ми повинні досягати нашої незалежності і далі. Зараз ніякої незалежності в нас немає. І України української, по суті, немає. І в завершення хочу сказати, що треба жити і діяти так, щоб ні один зайда не питав, що таке Холодний Яр, город і веселий, а щоб знав і щоб не приходив. Так хай же лунає над степами голос Блакитного за нашу кров, за нашу честь, за кривди нашому народові. І там, над ярами і горбами Холодному Яру, озветься голос Василя Чучупаки: готуй нових бойців Холодний Яра. І тільки так воскресне Україна. Слава Україні!
Герої такі, що героїв національного визвольного руху вважали бандитами. Так само зараз перед травневими святами.
Партія регіонів та всі, хто біля неї кучкується, буде казати, що Бандера і Шухевич – це бандити. Так само нашого сьогоднішнього героя теж будуть називати бандитом. От мені пощастило побувати в селі Німочі. Там бійців армії Крайової теж вважали ворогами, бандитами, націоналістами. Але зараз це національні герої. В Україні теж національні герої мають право бути героями. І вірю, що це колись настане. Причому не тільки десь біля букви, а й
Шановна громада, мабуть, вже й немає що. Єдине, що висловлю думку на рахунок того, що було започатковано, встановлено пам'ятник, початок зроблено. Слава йде про його подвиги. Зараз треба просто в сьогоднішньому часі посилити пропаганду будь-якими організаціями, будь-якими методами. Від листування, запощування своїх статей або статей, які стосуються будь-якого визвольного руху українського, починаючи від Степового, починаючи від Гайдамаччини, від Коліївщини і закінчуючи часами УПА. В інтернеті треба постити і обов'язково видавати матеріали, тому що, як бачите, як показує дійсність, сьогодні підходять люди, кажуть, що я тут з дідів прадідів живу, і нічого не знаю і не бачив. До сьогоднішнього дня не знаю, хто такий Степовий Блакитний.
Всього українського. От я якби просто спілкуюся з молоддю деякою, і для деяких дітей, мого там покоління, Україна асоціюється, да, з якоюсь, ну, як я вже казав, Кіровоградщиною. Так. І, ну, деяка молодь вже у нас в Кривому Розі намагається, ну, трошечки якось розвивати, робити з нього щось, ну, більш трендове, ну, робити щось, робити стиль, ну, якось, щоб ми не тільки жили історію, щоб ми робили і зараз історію, на майбутнє, щоб, ну, якось розвивалося все. Ми ж якось ставали українцями, якось там, ну, робили вишиванки, якось, ну, намагалися. Так само хочу сказати, що треба заглядати вже трошечки в майбутнє. Де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край.
Жить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Спи, моя рідна земля,
Прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.